Я не планувала залишатися тут надовго. Прийшла просто пройтися, подивитися, вдихнути трохи спокою. Але цього разу усе було якось по-іншому. Мені тут було так добре, що я вирішила залишитися. Просто побути під куполом, який зцілює душі. Кажуть, хто хоч раз тут заслухається в тишу, почує історію. Вона прийшла сюди вперше навесні, просто сховатись від міста. Стала під самим куполом і заплющила очі. Через мить почула голос. Вона усміхнулась, не відкриваючи очей. Так почалося їхнє знайомство. Вони приходили сюди щотижня, просто говорили, слухали, ділилися, і якось він сказав: «Ти стала для мене тим куполом, під яким хочеться залишитися». І вони пішли однією стежкою разом назавжди. А я прямую далі.